Вітаємо! Нещодавно отримали поставку башень запасних до лазерних рівнів. Це до приладів Olympia, також вони підходять до Omegalaser. Можна використовувати і на деяких інших, якщо ви уточните параметри і розміри вашої башні до вашого приладу. Також у нас є в наявності до приладів Dotsun ось такі башні вони є. Ну, акумулятори є, ми про це говорили. Є зарядні прилади, є акумулятори до Dotsun, це все в наявності. Головне це, що ми отримали, тому що, ну, буває, у людей падають прилади, десь ударили, придавили і так далі. Башні є, ви їх завжди можете замінити. Вони герметичні, вони йдуть з ущільнювачами гумовими, скло окремо, два ущільнювачі і пластик. Це забезпечує клас захисту ай пі п'ятдесят чотири до лазерних рівнів Olympia. Тому будьте уважні, бережіть свої прилади. Якщо щось трапилось, звертайтесь до нас, краще купувати оригінальні запчастини і комплектуючі.